Вітаю шановних членів журі, голову журі, заступника голови журі. Хочу вам представити програму учнівського дослідження пошуково-дослідницької роботи в 6 класі за темою «Як народжується граніт, базальт, пісок, вапняк, торф, кам'яна сіль і чому глина буває кольоровою». Мета цього дослідження – це з'ясування умов утворення різних гірських порід та мінералів. Також дослідження передбачає виконання низки завдань. По-перше, з'ясувати, які бувають гірські породи та мінерали за походженням. По-друге, учню потрібно буде пояснити, як саме відбувається утворення різних груп гірських порід та мінералів, як утворюються магматичні, ефузивні, інтрузивні гірські породи, як утворюються осадові гірські породи, уламкові, органічні та інші групи і підгрупи гірських порід та мінералів. І також, оскільки нова українська школа передбачає також і реалізацію наскрізних змістових ліній, і міжпредметну інтеграцію, до цього дослідження мною було включено ще такі питання, як до чого може призвести розробка родовищ торфу, до яких негативних екологічних наслідків. І друге питання, чому потрібно заощаджувати природні ресурси. Очікувані результати. В результаті виконання цього дослідження, хочу одразу зазначити, дослідження може бути як групова форма виконання, оскільки питань доволі багато, дослідження є доволі об'ємним. Якщо групова форма виконання, пропонується один тиждень і як випереджальне завдання це дослідження. Якщо індивідуальне виконання, тоді 2 тижні, хоча може навіть і трошечки більше. Бо щоб дослідити те, як утворюється досить велика група корисних копалин, і пісок, і базальт, і граніт, не корисних копалин, перепрошую, мінералів гірських порід, і граніт, і глина, то потрібно досить багато чого переглянути і прочитати. Міжпредметні зв'язки. Це зв'язки з екологією, з економікою та з інформатикою. Пізніше буде пояснено, чому саме з цими трьома предметами. Щодо обладнання, учням знадобиться підручник, ну вони ж з ним працюють. По-перше, потрібно прочитати параграфи підручнику. По-друге, учням знадобиться атлас для 6 класу. І я тут ще забув додати, що потрібен, можливо, ще буде атлас 8 класу, там, де є карта родовищ корисних копалин.
Також учням знадобиться гаджет з доступом до мережі інтернет, щоб вони могли за результатами дослідження зробити інформаційний продукт. Або ж може бути таке, що всі сім'ї в різних умовах. Може, в дитини немає гаджету. Тоді важливо передбачити і альтернативне виконання, щоб можна було виконати це дослідження і представити потім в паперовій формі. Програма дослідження передбачає три частини. Вступна частина – це пошук інформації. Далі йде основна частина, там, де учень або учні вивчають ту інформацію, яку знайшли, її аналізують, систематизують, оформлюють. І підсумковий етап останній – це створення вже безпосереднього інформаційного продукту, будь то плакат, презентація, падлет-дошка. І потім іде презентація результатів своєї пошуково-дослідницької роботи на уроці. Щодо ключових компетентностей і наскрізних предметних ліній, які реалізуються при виконанні цього дослідження, то вони виділені, правда, на дошці не дуже добре видно, іншим кольором. Ну, зазначу, наскрізні змістові лінії – це екологічна безпека і сталий розвиток. Це там, де буде пов'язано із розробкою родовищ торфу, до яких негативних наслідків може призвести. І підприємницькість і фінансова грамотність, а чому треба заощаджувати ресурси. Щодо міжпредметної інтеграції. Інтеграція з економікою, там, де раціональне використання, раціональне природокористування, екологією, наслідки розробки родовищ торфу, ну і інформатика. Якщо дитина створює інформаційний продукт саме з допомогою комп'ютерних технологій, то безпосередній зв'язок буде присутній. Для учнів пропонується на початку невеличка інструктивна картка, там, ну, як невеличкий вступ. І обов'язково акцентувати увагу, що не варто хвилюватися, тому що якщо щось не вдається, завжди вчителя можна попросити підказки, допомоги. Перед початком виконання дослідження варто ознайомитися учням з відеоматеріалами за його темою. Зокрема, є два гарних відео, створених на каналі «Географія просто» і на каналі польського проєкту «Пістація». Там, де саме розповідається про гірські породи, мінерали і особливості їхнього утворення. Ну, а потім уже безпосередньо іде покрокове виконання програми дослідження. Спочатку знайомляться учні з матеріалом підручника, те, що там зазначається. Також звертають увагу на те, на які групи за походженням поділяються корисні копалини, мінерали і гірські породи. І На які підгрупи, бо ми знаємо, що магматичні, осадові там ще поділяються на підгрупи. Далі учні з'ясовують особливості утворення різних гірських порід та мінералів. Як утворюється пісок, як утворюється торф, як утворюється кам'яна сіль та інші гірські породи, мінерали, які були зазначені у темі цього дослідження. Потім потрібно буде у учнів розподілити ці мінерали і гірські породи за групами та підгрупами. Далі пропонується поміркувати, які породи залягають на земній поверхні, а які потрібно видобувати із земних надр. Які з них можуть містяться на суходолі, а якісь, можливо, можна видобути і з морської води, бо морська вода взагалі, як її іноді називають рідкою рудою. У 2022 році ми стикнулися з тим, що з полиць наших супермаркетів зникла кам'яна сіль. Було такий період, що за сіллю був цілий ажіотаж. Було пов'язано з тим, що було небезпечно видобувати сіль у підприємство «Артемсіль» на Донеччині. Тому пропонується учням поміркувати, а яким чином можна було зарадити цій проблемі. Власне, вони дійдуть до того висновку, як і зробили. Можна або імпортувати, або знайти якісь інші можливості для видобутку. Те саме випарювання ропи, наприклад. Далі. Родовища торфу розробляються на Поліссі. Однак розробка торфовищ призводить до негативних наслідків. Учням пропонується подумати, до яких наслідків це може призвести. Якщо знімається шар ґрунту, знімається торф, потім торф видобули, а в результаті ми отримали землі, які потім дуже важко привести до стану для подальшого використання. Далі. Учням пропонується дізнатися, що таке раціональне природокористування, бо це питання зараз є дуже актуальним. Це одна із глобальних цілей сталого розвитку, і саме взаєминам людини і природи, збереженню природи приділяється все більше і більше уваги. І пропонується учням подумати, а як можна в нашому звичайному житті зберегти ресурси, як можна їх менше витрачати, які кроки може зробити кожен із нас на домашньому рівні. І потім уже учню пропонується оформити результати свого дослідження будь-яким зручним для нього способом. Тому що обмежувати, особливо в наш час, наприклад, як наша область навчається дистанційно, багато учнів виїхали, дехто перебуває ще на території нашого регіону, всі по-різному забезпечені технічними засобами, тому обмежувати якимось одним видом роботи не можна.
Бо всі мають право на рівний доступ до освіти. Ну і потім уже йде безпосередня презентація результатів пошуково-дослідницької роботи. Щодо критеріїв оцінювання, то я пропоную до цього дослідження, до цієї програми дослідження таку систему оцінювання. 1 бал, якщо учень-учениця наводить класифікацію гірських порід та мінералів за походженням. Це є в підручнику тут, тому лише 1 бал. 2-4 бала, якщо учень уже аналізує інформацію і може розподілити ці гірські породи і мінерали по різних категоріях. 5-7 балів, якщо учень або учениця пояснює процеси утворення різних груп гірських порід та мінералів. Тобто уже коли йде аналіз інформації на більш глибокому рівні. 8 балів пропонується, якщо учень-учениця наносить на контурну карту найбільші родовища або регіони зосередження кам'яної гранітів, торфу та кам'яної солі. Я не став брати всі гірські породи і мінерали, які були зазначені в темі дослідження, а акцентував увагу лише на деяких із них. Тому що, наприклад, родовище глин, родовище піску можна зустріти практично ну, в більшості регіонів нашої країни. А ось щодо гранітів, кам'яної солі та торфу, їхнє зосередження охоплює не такі великі ареали. Далі 9-10 балів, якщо учень або учениця пояснює негативний вплив розробки родовищ торфу на довкілля, тобто коли встановлює взаємозв'язок між господарською діяльністю та наслідками, до яких вона може призвести. І 11-12 балів, якщо учень або учениця пропонує шляхи раціонального використання ресурсів на побутовому рівні, тобто у себе в родині, вдома, самостійно аналізує ускладнення, тобто що вдалося, що не вдалося, можливо, над чимось ще треба попрацювати, можливо, щось потрібно розглянути більш детально у майбутньому. І тоді вже це може стати темою наступного дослідження. Якби